Всім привіт! Вчора прополювала часник, цибульку, яку висаджували на зиму, полуницю ми пропололи, не розріджували так, як треба. Подивимося, яка ж оживе, це її третій рік, яка буде зеленіша, ту пізніше залишимо, а гіршу викинемо. І земля так легко розробляється навіть в полуниці, там, де завжди важка земля, дуже легко після дощу, 2 дні тому був дощ. І воно якось її відволожило. Така земля буває раз на сезон. Захотілося щось посіять. В цьому році в мене й моркви вже небагато. Бачила, Оксана Стесенко вже сіє моркву, а живе вона в нашій Полтавській області. І я вирішила спробувати. Я найраніше висівала 5 квітня, а це в цьому році ось 23 березня посіяли. Небагато. Болівар посію, вона раніше, ніж Канада, але й Канади для порівняння теж посію рядочок. Грядочку розробили, зробив рядочок, обов'язково поливаємо. І сівалкою сію Болівар. Сівалку оцю дуже зручно, якщо постукувати, і треба уважно дивитися на кінчик сівалки. Підпишу, дату поставлю, щоб знати, де що. І легенько, десь на 1 сантиметр прикриваю землею, притрамбовую не дуже, бо земля мокра і поливали. Подобається, щоб насінина прилипала. Все, морква посіяна. Пізніше я посію ту, що буду на зиму зберігати. Хоча я Канаду завжди перетримую на грядці. Висіваю 5 квітня, бо мені так зручно, вона росте, а вибираю вже перед тим, як будуть виорювати грядку. Теж мені так зручно. І нормально вона зберігається. Не знаю, як на смакові якості це впливає. Їмо ми її до кінця, доки вона й не закінчиться. На початку червня зазвичай закінчується. У цьому році трішки раніше закінчилася. Не згнила, просто не стало її. І тому в мене є такий варіант спробувати виростити і влітку розпочати її їсти. Коли я висівала 5 квітня Канаду, то ми вже рвали таку гарну моркву наприкінці липня. Вона, Канада, оця мені чим подобається, і швидко виростає, і не псується, і до кінця жовтня може в грядці сидіти. Перебирала насіння, знайшла горох. Ліптон і Оскар. Це ще в тому році я купувала. Завжди забуду я цей горох посіять. Сьогодні посію. Небагато. Сію густенько, тому що я в тому році рідко посіяла, воно тоді негарно. Та одна горошина хитається на вітрі, треба, щоб її було в такий густенький рядочок.
Не знаю технології вирощування гороху, але знайшла, що його можна висівати березень, квітень. Це рання зернова культура. Морозу вона не боїться. Колись був приморозок до 10 градусів, то горох не померз. Якщо ви боїтеся так рано висівати, то не треба, можна пізніше. В тому році наприкінці березня висаджувала вже розсаду ранньої капусти Дитмаршер Фрюер. Пробую на схожість насіння капусти, не викидаю, потім її розсаджую в 200-грамові стаканчики і виростає вона, зараз оце отакий вид у неї, заберу, висаджу. Виросте вона раніше, ніж та, що в мене зараз в теплиці росте для продажу. Потім пізніше я буду брати ту, що для продажу, висаджувати на пробу, як вона загартована, чи не згорає від холодного вітру, від сонця. І та ж капуста мені залишається, це буде пізніше на капусту. Петрушку розділила на три кубки. Висаджу. Так ще ніколи не робила, але вона така гарна, що ми аж листя трішки над'їли, доки висаджували. Салат у мене Ice Circle, це гібрид, айсберг. І дали в подарунок сніжинку. Усіх по два штуки на вулицю в парник висаджу, а то ж у теплиці буду салат висаджувати. Так, і посію рядочок редиски. Це вже в мене третя редиска Сілеста. Першу кури над'їли, другу хтось покусав, обробила актофітом, а це третя в парнику. В тому році в парнику з плівки посіяла 1 квітня редиску. Дуже гарна була. Одна в одну, така соковита, здорова редиска. Так що мені сподобалось на вулиці в парничку висівати редиску. Пізніше ще теж висаджу гібрид Канто. Забулася я її посіяти вчасно. Потім в стаканчик посіяла, розсадила ось по 200-грамових стаканчиках. За рахунок того, що в неї закрита коренева система, я її висаджу і буде вона посередині між оцією, що сьогодні висадила, і та, що в мене у парнику росте. Вже в мене збільшилося вільного місця в теплиці. Капусти нема, петрушки нема. Декілька років я в цей день, 23 березня, вже висаджувала помідори у теплицю. Але у мене і помідори не дуже великі. Дуже багато було приморозків в березні цього року. Земля дуже холодна. Ще декілька днів почекаємо. І вже ж зробили ми парничок для квітів, то перевезла гвоздики, щоб вони тут не заважали їм будь-де добре. Вони багаторічні, приморозків не бояться. Далі обіцяють дуже теплу погоду.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пів парника засаджено. Оця капуста зараз зелена, гарна, потім посиніє, приживеться і буде рання капуста. Треба тільки слідкувати, щоб її слимаки не поїли. В тому році вбралися були слимаки.